Інноваційна українська компанія INSORTEX представляє машина для перетирання ягід, фруктів та овочів. Дане обладнання є незамінним при виробництві джемів, соусів, аджики, пюре та пастили. Продукт засипається в бункер і одразу потрапляє у барабан, в якому встановлене сито з отворами від двох до восьми міліметрів. За допомогою лопатей продукт перетирається через сито. На даному етапі від продукту відокремлюються великі відходи, такі як кісточка від сливи або вишні. Потім продукт по перехідній трубі потрапляє у барабан, в якому встановлене сито з отворами меншого діаметру, де продукт вже остаточно перетирається до стану пюре, а відходи, такі як шкірка або кісточки з малини, відходять в сторону. Сита, через які перетирається продукт, можна замінювати, завдяки чому машина є універсальною і підходить як для малини, так і для яблук або помідорів. Останні краще попередньо пропустити через подрібнювач, який теж виробляє компанія INSORTEX. З останнього барабану остаточно перетертий продукт відправляється далі по технологічній лінії. Завдяки продуманій конструкції машину досить легко помити в кінці зміни або ж перед переходом на інший продукт. Вся конструкція виготовлена з харчової нержавіючої сталі марки АІСІ триста чотири. При її виробництві дотримувалися всіх норм харчової промисловості, завдяки чому ваше підприємство пройде всі необхідні перевірки і буде радувати споживача якісним продуктом. Інноваційна українська компанія INSORTEX.